Всім привіт! Рада вітати вас сьогодні на цьому курсі. Значить, про що сьогодні хочу поговорити? Кожен із нас має якийсь блок. Кожен. А так, тому що ми так створені, що ми прийшли в цей світ для того, щоб а, проходити якісь уроки і прийти, а, ну, звичайно, ідеально це до любові і прийняття себе. Але для того, щоб цей шлях пройти, потрібно пройти певні перешкоди, будемо так говорити, так, коли так створено. Та, тобто, щоб ми щось отримали, нам треба скласти себе докупи, щоб ми а, не просто, знаєте, коли ми щось маємо з народження, ми це можемо не цінувати. А коли ми чогось не маємо, то ми починаємо це цінувати, да? Коли ми це набуваємо, коли ми досягаємо якихось цілей. І для цього ми проходимо ось такий шлях, коли нам треба а, дізнатись про свою цінність, да? Щоб ми її прям відчули і насолоджувалися цим, щоб ми навчилися любити, щоб ми, знаєте, така безумовна ця любов, щоб ми дійсно могли нею насолодитися і а, дійсно зрозуміти, що в цьому любов. Да? Іноді, звичайно, коли нам це дають відразу, ми не завжди можемо це цінувати, ми не завжди так до цього будемо відноситись. І а, тому а, так зроблена наша підсвідомість, наша свідомість, коли ми розвиваємося, що нам потрібно, що ми набираємо якісь блоки, ми набираємо якісь установки, зазвичай, звичайно, вони йдуть з нашого роду, да, так нас об'єднують, будемо говорити, да, що а, з цього всього ми підбираємо свої а, моменти, і а, щоб ми могли це проходити, да, уже отримувати ті установки, через які ми маємо пройти, щоб набратися свого досвіду. І тут є наші субособистості. Да, субособистість дитина, яка в нас утворюється в процесі, так, тобто ми народилися, і ця дитина, вона відразу у нас починає утворюватися. Так? Потім іде мама. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, мама – це не та мама, яка є тут і зараз у вас, ваша мама фізична, а це той образ мами, який а, ми в голові собі створили на рівні дитини малої. Да? Тобто там до п'яти-семи років ми а, маємо якийсь образ, щось ми запам'ятали, щось ми взяли, щось ми самі собі уявили, але цей образ у нас залишається, да? Цей образ а, мами внутрішньої. Да? Тобто це не та мама, яка є зараз в реальному житті, це образ нашої внутрішньої мами. А, і цей образ а, може якимось чином а, нам не давати кудись пройти. Те саме є і внутрішній тато. Так, тим, хто приєднується, зараз буде невеличка вступна частина, і ми потім підемо в практику. Да? Якщо є якийсь блок, а особливо да, щось не зрозуміти, куди піти, ми підемо по субособистостях, які в нас всередині є, і які нам можуть не давати кудись іти. Так? Ми зараз їх просто побачимо, дослідимо. Якщо комусь буде дуже важливо і цікаво, ми якісь пропрацюємо, тому що ми зараз будемо в такому живому форматі. І от, а тато також у нас зароджується, тобто ці всі особистості зазвичай вони десь до ну, семи років, п'яти-семи років, отак от вони дуже чітко а, в нас записуються, да? Тобто тато там чи була опора, чи ні, а, да, у мами там вона приймала любов, така ніжність, чи була ось це, так? Тобто чи відчувала ця дитина. Можливо, дитина, а, ну, діти батьків дуже відчувають, і, можливо, вони взяли з собою якісь їхні установки, якісь їхні програми, як вони бачили спілкування між батьками. Це все дитина собі, як кажуть, на підкорку, да? Тобто на оцю підсвідомий рівень все прописує. І от а, оцей наш внутрішній тато, він у нас відповідає за таку базову опору. Мама – це за, за базове прийняття себе, прийняття цього світу, да, любов цього світу. А дехто там брати мені можна чи я можу, да, тобто там свої нюанси, в кожного це буде щось своє, так, там я можу або мені можна. А також ще тато це у нас більш про таку, а, про безпеку. От тато, хоча є момент, моменти різні, але мама у нас більше за прийняття, да? А тато у нас більше за безпеку базову. Ну, це для жінок, для чоловіків трішки по-іншому. Да? Там тато буде відповідати за прийняття, а мама буде відповідати за безпеку. А, так от, <laughs> ідемо далі. І також в нас потім десь уже ну, приблизно в підлітковому віці, а десь приблизно в підлітковому віці формується а, внутрішня жінка і чоловік. Тобто вони є і в жінок, і в чоловіків. А жінка, вона більш про таку проявленість, про те, таку сексуальну енергію. А чоловік, він більше як те, хто... Зараз трошечки такий вступ, як, як це відбувається, енергія обміну. Ну, в всякому разі, це було, а енергія трошки змінюється, але тим не менш, приблизно, да, ще воно буде залишатися. І так, а в нас є жінка і жіноча енергія. Жіноча енергія вона набирає більше від землі, але а, жінка – це та, хто виявляє бажання. Да? Жінка – це та, що а, хто щось хоче, яка прям, ну, от має бажання, да? Вона хоче, вона а, Ну, вона має бажати, в неї мають бути якісь цілі, і вона на цій такій своїй сексуальній енергії це все проявляє. А чоловік – це той, хто бере енергію жінки, тобто жінка чогось хоче, а вона там любить свого, цього, свого партнера, свого чоловіка, вона його буде наповнювати енергією, да? Оцією любов'ю, віри в нього. Він буде цією енергією наповнюватися для того, щоб давати жінці, а, будемо сказати, те, чого вона хоче, ці її матеріальні блага, для того, щоб вона ще більше наповнювалась і наповнювала себе, ще більше виявляла якесь бажання, але і наповнювала чоловіка. Тобто, можливо, думаю, зрозуміли, зрозуміли цей момент, що а, жінка, вона бажає, і вона, і це такий генератор енергії для чоловіка, і вона заряджає цього чоловіка для того, щоб він ішов і робив, і досягав для неї цілей. Якщо це дивитись на рівні нашого внутрішньої частини, да, тобто жінка – це наші бажання, це те, а, як ми десь проявляємося, як ми розкриваємося, так, чи дозволяємо собі це робити, чи ні. Це про таку легкість. А наша оця чоловіча частина – це та, яка готова йти і робити. Але да, що, як там кажуть, жіноча енергія, вона більш плавна, а вона більше така м- легка. Ну просто я скільки проводила ось цих діагностик, дуже часто якраз оця чоловіча частина, яка йде для того, щоб, яка йде на те, щоб а, оце досягнути цілі, на те, щоб взяти жінці те, що вона хоче, вона, звичайно, дуже слабка і нерозвинена. Тобто жінка, а, а, жіноча частина часто бере на себе оце все, да? Тобто їй, наче є бажання, є цілі, і вона пре туди. Вона прям, ну, не, не може залишатися цією жіночою частиною, яка може просто розслабитись, просто своєю цією легкістю наповнювати. Ні, вона бере на себе ще, забирає частину цю чоловічу, стає ніби така дуже така, ух, серйозна. І а, оця чоловіча частина, вона дуже слабка і не може... А, і тому оце, оце така важкість, да, до, до, оце, до, достігаторство, ну, вообще, достігаторство це, да, включається, того що чоловіча частина, вона дуже слабка, і на жіночу прилягає дуже велика оця така напруга. Да? Тобто вона не може бути такою легкою, такою музою, а їй доводиться включатись тако дуже сильно в чоловічу цю частину, а чоловіча якраз такий дисбаланс виходить, да, чоловіча слабка. А тобто чоловік, він зазвичай такий, да, він для жінки іде і робить, для, для того, щоб вона оці свої енергії, оці свою сексуальну енергію наповнювала, і в нього було бажання йти і робити. Ось так. То це просто на рівні наших субособистостей. Є ще доросла частина, да? Це та, яка може, можна сказати, всіх скоординувати, яка не думає так, дитина у нас там щось опять обідалась, їй треба дати любові. Пішов, дав любові дитині. Там жінка десь роз, розбалансувалась, зводив жінку там, не знаю, на якісь танці, да, на якісь там практики поводив. А там чоловіку щось там опять не то пішло, значить чоловіка треба там, ну, цю чоловічу частину, да, тобто чоловічій частині треба дати якусь ціль, тобто якось його підзарядити, там, не знаю, фільм може якийсь включити. Ну, суть в тому, що просто доросла частина – це та, яка бачить, що не так в його системі, і може піти і це виправити. Ось так. І ще можуть бути різні інші частини, да? Тобто це їх не, їх не так мало. А, наприклад, в транзакційному аналізі їх виділяють більшість три – це дитина, а, а, дорослий і, ну, батьківська частина, а, да? Ну, зазвичай такі головні, і дитина зазвичай вона така за бажання виникає, да? Там, а, обіди, як то кажуть, там ця жертва, а, так, така жертовна частина. А батьківська частина, батьківська роль – це зазвичай це критик. Ну, звичайно, якщо вон, ну, це більшість випадків, зазвичай вона може бути як підтримуючою, так і критиком. Ну і доросла, вона зазвичай та, яка бере в руки і починає тверезо оцінювати ситуацію. Будемо так говорити, так? А, тобто ще, ще такі, ну ми йдемо в цих п'ять субособистостей, бувають ще інші. А я буду в практиці давати час на них, тому що, наприклад, ось у мене я проходила, я побачила всі свої п'ять, але вони всі боялися одної. <laughs> І там була бабуся, да, тобто роль бабусі. І вони, і, і було суть в тому, що а, дитина була ніби, ніби ок, а мама така серйозна, прям така аж тряслась, щоб все ж було цей, а тато, наче такий був, не знаю, <laughs> вийшов такий дуже якийсь довгий, а, такий, а, такий розслаблений, і наче взагалі ем, нічого не міг контролювати, нічого не робив. І це, до речі, бабуся була його мама. А, і виходить, ну там жінка, вона така, типу, стервозна, а чоловік а, такий любить побалакати, такий розпіздяй трошки. А так, тобто не, не зовсім по цілі. Ну, ну суть не в тому, а суть в тому, що і коли, чому так все відбувається, а, було це, що ніхто не має права голосу, тому що бабуся всіх забрала право голосу. Ось так, от, да? Тобто там треба було працювати саме з бабусею. А, ось таким чином. А, і тому таке, таке буває, так, щоб просто розуміти. І так, запитань нема. А, я думаю, вступну частину ми зрозуміли. І тому, коли будемо йти в практику, важливо, дуже важливо, щоб ви вибрали саме тему. Тому що, коли ми підемо в практику, там треба буде вибрати тему, наприклад, чому я не можу заробляти, або чому в мене немає відносин, або чому я не можу проявлятися. Щоб ми зрозуміли, чому саме якась частина проти цього. Да? Чому саме в якійсь частині невигідно, що ви кудись йшли, що ви до чогось прийшли і десь там почали проявлятися, так? Тому що а, от саме для цього ця практика, що ми зрозуміли, якій частині, можливо, всі, можливо, одній, да? А, яка оця частина нас, яка субособистість не хоче. Оце і називається внутрішній конфлікт. Да? Коли, наприклад, там дитина чи дорослий, вони, ну, можуть бачити, куди йти, да? Бо дорослий, він ще просто не дуже е, розуміє, як це все скоординувати, да? Тому що він, ну, як така, чого ми не бачимо проблему, ми не можемо її почати вирішувати. А дорослий не може це все скоординувати, і тому є якась частина, наприклад, там мама, яка каже: ні, ми щас підемо, а там буде важко, я й так не можу за вами всіма тут бігати, я й так вже надоїло за вами всіма тут, коротше, справлятися. Так, хто приєднується, говорю, що ми зараз будемо йти в практику, де побачимо, як наші субособистості не дають нам йти туди, куди ми хочемо, якщо є блок. Тому зараз, хто планує йти в практику, я пропоную вибрати тему, де ви відчуваєте максимальний блок, там, чи це грошове питання, чи це, можливо, проявленість, ведення соцмереж, чи якісь інші там відносини. І ми зараз починаємо йти в практику.